Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і найдемократичнішої держави на планеті немає. І так, віднедавна залицяння перейменували на об'єктивізацію і перетворили це все на злочин, тобто на кримінальне правопорушення в сучасному розумінні. Ну і з таких великих перетворень і наслідків цього всього на сьогоднішній день є як метод ухилення від мобілізації, є наявність трьох дітей, і люди почали собі нібито купляти дітей, нібито оформляти дітей, третю дитину, навіть якщо це чужа, на себе, ну і так далі, і тому подібне. Яскравим прикладом є така собі справа в Харкові, яке порушена за 114 статтею прим. Кримінального кодексу України перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та військових формувань. І так, жінка записала новонароджену дитину на хлопця, вказала його батьком, який має вже двох неповнолітніх дітей. Тепер він вже має третій, і фактично це є підставою для того, щоб його не мобілізовувати. І так, ну і в принципі наслідком цього всього стало кримінальне провадження, порушено за перешкоджання, і з обвинувального акту таке написано, що прямо добре, що я сижу. Громадянин А, який є військовозобов'язаним, усвідомлюючи, що підлягає мобілізації, діючи з прямим умислом з метою ухилення від мобілізації в особливий період під час воєнного стану, за попередньою змовою з громадянкою, яка є його дружиною і не встановлена досудовим розслідуванням, приблизно у вересні 2022 року в невстановленому місці здійснив статевий акт з громадянкою Б, дружиною, для зачаття третьої дитини. Таким чином, обвинувачений з метою ухилення від мобілізації для незаконного використання встановленого статтею 23 Закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку відповідної пільги, а саме отримання відстрочки від призову через народження третьої дитини, вчинив кримінальне правопорушення і так далі. Ну і по тексту із цього всього випливає тут ще пару таких логічно взаємозв'язаних висновків. Перший – це те, що наші спецслужби почали добре працювати там, де їм це вигідно, або де їм потрібно зробити галочку про пророблену роботу. Тобто навіть не наші спецслужби, а спецслужби держави України. Друге, варто оголосити підозру всім виробникам Та продавцям презервативів, оскільки своїми діями вони потенційно перешкоджають Збройним силам України, знижуючи мобілізаційний потенціал в майбутньому. Тобто, якщо це навіть діти не народжуються зараз із-за цього, то в майбутньому Збройні сили України недоотримують потенційних мобілізантів і ухилянтів, і всі остальні епітети, в тому числі той, який називається військовозобов'язаний. Друге, треба оголосити підозру працівникам опіки і піклування, які готують документи для усиновлення, оскільки ці всі документи слід вважати, що вони є підробленими, а саме в них внесені неправдиві відомості, і тому потрібно їх всіх судити також за підрив мобілізації. Ну і наступне, треба оголосити кожному підозру лікарю-гінекологу, який робить аборти, оскільки він також підриває Збройні сили, перешкоджає їхній діяльності, оскільки це навіть не сьогодні, а це в майбутньому, тобто завтра чи післязавтра ці люди могли потенційно зміцнити Збройні сили України. Таким чином, приходимо до висновку, що будь-яка держава на сьогоднішній день на планеті має право робити те, що вона собі надумала, навіть при тому, що таких повноважень народ підконтрольної території їх не давав. Їй не давав. І таким чином на сьогоднішній день люди займаються всім, крім прямих виконання своїх прямих професійних обов'язків. Люди займаються тим, що в кінцевому випадку цю особу, цього чоловіка затримали в порядку статті 208, помістили під варту, оскільки реально він перешкоджав Збройним силам України. І на сьогоднішній день йде судовий процес, держава як власник грошей, які хибно люди вважають, що гроші сплачені в бюджет, що це є гроші людей, держава як власник бюджету фінансує свої забаганки так, як вона хоче, навіть якщо ці забаганки інколи суперечать законам логіки і здорового глузду. Ну і з цього всього випливає такий логічний висновок, що я раніше казав, що варто всіх підряд посадити за перешкоджання Збройним силам, хто попався під руку в ТЦК, оскільки в його голові бродить нагромадження таких думок, що навіть чорт відказався від тих думок, які бродять в голові цих пересічних громадян України. І тому саме за думки, які також є об'єктивною дією, є об'єктивною реальністю, теж варто саджати всіх підряд.
Тому за перешкоджання Збройним силам. Тому за перешкоджання Збройним силам сьогодні стаття в своїй суті вона діє, за неї людей сажають на реальні строки, і тому варто всім схаменутися і не робити цього перешкоджання, оскільки мати на увазі, що можливе буде кримінальне переслідування. І, на моє глибоке переконання, рано чи пізно дійде до того, що за ті крамольні думки також будуть сажати, оскільки кожна думка вважається правильною, якщо вона ще не висловлена. Якщо ви свою думку висловили в туалеті, на кухні, десь там, в колі друзів, які вас здадуть разом з потрохами вашими і разом з тим, що ви зранку на унітаз стараєтесь викинути. Варто пам'ятати, що сучасні держави пішли по методу державного тероризму, тобто взяли на озброєння тактику державного терору над підконтрольним населенням. І це спостерігається у всіх державах, оскільки, як я вже казав, згідно закону другого про ентропію, всі сучасні держави мають зникнути з планети, оскільки вони мають всі розпастися, оскільки ентропія в цих державах збільшується і рано чи пізно це приведе до їх розпаду. Тому дякую за увагу. Можете не брати цей випадок на озброєння, оскільки все одно вас будуть переслідувати. Будьте здорові, всім всього доброго.